Як ви знаєте, компанія Sun.Splash є виробником дуже класної парфюмерії і дуже хорошої косметики. Чи є хтось ще в Україні схожий на компанію Sun.Splash, як казав президент Степан Дрозда? Напевно, поки що по парфумерії немає, тому що всі завозять. З одного боку, хтось каже, що це велика перевага, я скажу по-іншому. Те, що створюється в місці, в якому воно має ціль розповсюджуватись, те має більше сили, те має більше сенсу для розповсюдження в Україні, тому що ми, як український виробник, можемо позиціонувати себе досить сильно. Ми є українським виробником, який робить продукцію тільки з натуральних інгредієнтів. Це вже так, що я думаю, знає. Тому основна наша місія – залишатися такими і залишати всю продукцію максимально доступною для людей. Академія Sun.Splash. Це нова ідея, це, власне, з того, що розпочалась наша співпраця з компанією Sun.Splash. Це є система навчання. Чому система навчання є важливою? Все просто. Світ так швидко розвивається, тенденції в світі так швидко розвиваються, що треба бути просто постійно в курсі нових речей. Крім того, якщо не розвиватися, не приділяти увагу самому собі, ви стаєте, грубо кажучи, дешевим бізнес-елементом на цьому ринку. Якщо ви хочете бути активним в своєму житті, треба приділяти цьому увагу. Власне тому ідея самої академії розділяється на дві теми. Це те, що все буде відбуватися в інтернеті, і те, що наживо. От ви зараз є свідками фактично свіжої презентації компанії Sun.Splash, і це входить в систему живих якихось подій. Презентації, тренінги на конкретні теми я розкажу пізніше, що це будуть за теми, і семінари. Тобто відтепер регулярно щомісяця буде семінар, на який всі, хто працює з компанією Sun.Splash, може запрошувати людей для того, щоб а. Підняти їхній дух, б. Додати більше інформації, щоб вони отримали відповіді на всі свої питання, і допомогти їм зробити перший, другий, третій крок для того, щоб вони почали щось робити в своєму житті, в бізнесі, заробляти, розвиватися і так далі. Отже, на чому ми фокусуємося? Основні зусилля зараз будуть фокусуватися на укріпленні просування бренду з допомогою партнерів і самостійно, тобто з допомогою того сайту, який створюється, і активності в соціальних мережах. Система презентації онлайн і наживо, яка буде стабільна. Академія Sun.Splash, яка допомагатиме вам, новим же своїм партнерам, новим структурним вашим підлеглим, можна так сказати, давати поштовх.
Тому що дійсно складно без якихось попередніх знань чи попереднього досвіду роботи в MLM чи не в MLM, взагалі в продажах чи в бізнесі, чи загалом, можливо, людина ніколи не була активнішою, ніж просто грала в футбол. Так? Академія Sun.Splash дає такий поштовх, трошки більше повірити в себе і почати робити. Чи користуєтесь ви парфумами? Універсальне питання, абсолютно, з якого може початися розмова будь-з ким, з ким ви опинилися поруч. А далі вже як ви собі захочете. Що може бути далі? Продовження розмови. Чи користуєтесь ви парфумами? Ні, каже, наприклад, людина. Так, що ви можете відповісти на питання ні? Хочете, я вам продемонструю пару запахів, можливо, вам захочеться. Ну, людина скаже, окей, ні. Ну, ні, то ні. Нічого страшного, добре, побажайте хорошого дня. Якщо скаже так, у вас є шанс. І все, нічого складного. І нічого нав'язувати не треба. У мене є з собою, можу вам показати. Дуже просто. До чого я вас закликаю? Сфокусуватися на найважливішому в вашому житті. Подумати про те, що для вас є найбільшою цінністю. Подумати про тих людей, які є для вас найбільшою цінністю. І вирішити, що ви хочете в своєму житті мати в майбутньому. Тому що якщо ви цього не вирішите, якщо ви не розставите ці пріоритети, за вас розставлять інші. Ви почнете працювати на чужу мрію, на чужу ідею, на чужий проект, а ваш проект навіть ніхто не розгляне. Бо якщо ви включите відповідальність, вдячність і додасте сюди рішучості і активності, все буде по-іншому. Дякую, що ви були вдячні слухачі.